Дівчатка, ну не можу я вас залишити без такої крутої пропозиції. На ці худі дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Я про це вже розповідала в сторіс і хочу вам в пості показати. Бо дійсно класне, круте, офігенне по якості. Тканина не кошлатиться, не витягує, не втрачає колір. Утеплена флісиком. І що хочу відмітити, що тканина, сам трикотажик, він залишається м'якеньким і приємним, незважаючи на багаторазове прання. Розміри від есочки до трьох іксів. І худі повномірна. Дівчат, я вам зараз покажу розмір. Ось розмір емочка салатового кольору. Тобто розмір М йде десь на L, X L. Дуже класні худі, я вам щиро рекомендую, замовляйте, поки вони є в наявності, поки ще не розібрали.